Риторика Дональда Трампа щодо Росії стає більш чіткою і гострою. І це не просто слова, так вважає Нейт Венс, доброволець, який два з половиною роки воював у лавах ЗСУ. Він двоюрідний брат віцепрезидента США Джей Ді Венса. Давайте послухаємо його. Щодавно Кіт Келлог, спеціальний посланець президента США з питань України, сказав, що Трамп розглядає можливість надання Україні крилатих ракет. Томагавк на думку Келлога, це хороша ідея дозволити Україні стріляти в глиб Росії. На вашу думку, США можуть наблизитися до цього рішення і чи стане це переломним моментом у політичному і воєнному сенсі? Чи Україна не може обійтися без цієї зброї? Do without it. Україна вже розвинула далекобійні спроможності самостійно, тож не томагавками єдиними. Що важливо, томагавки дуже сильна зброя, але важливіше, що вона сильно лякає Кремль, і це дуже добре. Чи могли б томагавки призвести до переломного моменту? Це залежало б від кількості. Якщо їх буде п'ять штук, то великих змін чекати не варто. Інаволатескенсисов також розуміти, що ця війна має різні пласти. Тож питання, чи далекобійна зброя щось змінить, так чи терміново щось зміниться на фронті? Ні, проте у довготривалій перспективі вже так. Варто робити так, щоб загалом російська логістика, економічна ситуація деградувала. Але я думаю, що людям краще не очікувати в захопленні, що пару томагавків запущені в глиб Росії, і Росія скаже, ми збираємось. Кінець то так не відбувається. Ми вже проходили це не раз. Ми говорили о. Це стане переломним моментом, але він так і не настав. справді так було. Але чи думаєте ви, що настане момент остаточної підтримки США для України? Бо наразі наративи президента Сполучених Штатів Америки змінні, і часто коливаються. Як ви считуєте його меседжі меседжфандеюс, айтинковивсіни на ласт викотю з я думаю, що останні заяви Трампа прихильніші до України, це вже щось більш конкретне, не просто слова. Здається, Трампу обридло і він вже втомився від Путіна. І ще я думаю, що якщо Трамп дасть Путіну прізвисько, тоді все це кінець для Путіна. Тож, якщо щось таке станеться, це хороший знак для України. Я думаю, час почати робити ставки на те, яким буде це призвисько Трампа для Путіна. Але чесно кажучи, якщо відкинути жарти, я дійсно вважаю, що ця зміна риторики Трампа є більш реальною, більш відчутною. Я маю на увазі, що формулювання не є неясним. Це дуже гостра мова. Це як сказати Путіну, ми злі на вас. Трамп наближається до усвідомлення, що Путін не хоче вести переговори чесно або навіть взагалі переговорів не хоче. Тож тепер Трамп може сказати Путіну дивись, я намагався по-хорошому, але тепер маю підвищувати тиск на тебе, аж поки тобі доведеться вести переговори. В одному з гучних постів на трус Сошел Трамп наголосив, що Україна може повернути свої території за підтримки Європи. Як ви розумієте цю заяву? Чи Трамп каже, що США не хочуть бути? Залученими у цей процес, що це тепер справа тільки Європи, чи Трамп просто хотів цим підкреслити, що Європа достатньо сильна? Я не думаю, що ця заява про незалученість від моменту розпаду СРСР. Ми бачили, що європейці поступово зменшили їхні бойові спроможності. Це просто факт. Тож Трамп каже, що європейці мають бути залучені. Загалом це не чесно, що європейці не мають свого розвиненого ВПК і кажуть, американці захистіть нас. Тож я думаю, у цьому є доля правди. Тепер Ми теж бачимо, що Росія та Китай починають тісніше спілкуватись. Китайці підтримують Росію. Вони її насправді використовують, щоб відволікати США і робити у своєму. Му регіоні, що їм заманеться, тож США потребують Європу, щоб їхні війська могли стримати Росію у європейському регіоні. Я думаю, що важливо, аби європейці переозброїлись, і Трамп просто використовує можливість наголосити на цій важливості. Єпінс ви провели на полі бою в Україні майже три роки. Воювали пліч опліч з українцями. Що найважливішого ви винесли з цього досвіду? Як ви доносите цей досвід і комунікуєте війну зі своїми співвітчизниками, американцями? Йофелоамериканслали дифіколтоартикілей. Це дійсно важко висловити словами. Знаєте, я недостатньо красномовний, щоб пояснити це американцям. Але моє головне враження, якщо говорити про позитив, це мужність, яку виявляють українці. Вони не готові поступитися своєю територією, навіть якщо вони втрачають територію, це не тому, що вони її віддають. Росіяни не отримують нічого. Просто так, українці виснажують їх і самі не готові здаватися. Загалом дуже мало американців хочуть, щоб Росія досягла Гла успіху, чи то через їхню любов до України, чи просто через їхню неприязнь до Росії. Мені байдуже, якщо кінцевий результат буде однаковим.